Звичайний АК ми бачили, так само як і АКМ, РПК та навіть СВД. Та сьогодні у нас на огляді найбільша річ, і це ПКМ. Чи Покемон. Виробником цього кулемета є компанія A&K. І виготовляється він з алюмінію, але є деякі речі із сталі. Наприклад, це сошки, сам бункер, а також деякі з бовтів. Все інше виконано з алюмінію. Деталі по типу приклада, пістолетної рукоятки, а також накладки на переноску виконано з дерева. А також є версія Black, де усі деталі з дерева виконані з пластику. Довжина складає 120 см і важить приблизно 7,5 кг. Всередині присутній гірбокс від того ж самого бренду, але під кулемети М249. До речі, хоп тут теж регулюється і знаходиться регулююче колесо під кришкою ствольної коробки. Цей тут. Гірбокс такий самий, як і на кулеметах М249 від бренду A&K. До речі, тут присутня система швидкого зняття пружини, але я вам це не продемонструю, оскільки в мене криві руки. Регулювання хопу відбувається за допомогою повороту цього колеса. Довжина внутрішнього стволика складає 550 мм, а швидкість кулі складає в середньому приблизно 124 метри на секунду. До речі, тут також присутній MOSFET, точніше його старий аналог, за допомогою якого ви можете регулювати швидкість пострілу. Та на багатьох форумах і відео кажуть, що даний MOSFET взагалі не потрібен, оскільки якщо ви використовуєте акумулятор 11,1 вольта, він повністю його обходить. До речі, його теж можна вимкнути, і, як кажуть, для цього є в комплекті спеціальний адаптер. Можливо. Стосовно короба. Якщо бути більш точнішим, то це електробункер, і давайте подивимося, як саме він повинен працювати. Стосовно електробункера, всередині, відкривши його, ми одразу бачимо систему подачі куль одразу до хопу, і знизу є мотор. Отже, вам необхідно для початку засипати всередину кулі. Їх можна засипати, відкривши повністю короб, чи засипати через дане віконце.
Знизу присутній спеціальний свіч, за допомогою якого ви можете налаштувати режим роботи цього бункера, повністю його вимкнути, використовувати подачу кулі при натисканні спускового гачка, а також постійну подачу куль. Для того, щоб під'єднати короб до кулемета, необхідно використовувати дані виступи. Після того, як ми під'єднали короб до кулемета, нам необхідно під'єднати усі провода. Для цього ми під'єднуємо провод з електробункера і вже потім під'єднуємо акумулятор. До речі, акумулятор можна розмістити у коробі. Під'єднавши акумулятор до кулемета, вам залишається лише зняти його з запобіжника і почати вести вогонь. Та пам'ятайте, високий темп стрільби, а також великий об'єм короба, а саме 5000 куль, можуть ваш гаманець зробити за декілька хвилин порожнім. Якщо ж ви шукаєте дійсно якісну і надійну річ, то ви знаєте, що її можна придбати у нас на сайтах чи магазинах. На цьому ж все, підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.